Саме голову Миколаївської обласної державної адміністрації Миколу Круглова, мера міста Первомайська Людмилу Дромашко, керівника У М В С Миколаївської області Валентина Персонюка, суддів Миколаївського окружного адміністративного суду Мельника Устинова Малих, керівника Державних виконавчих служб міста Первомайська Нос, співробітників Державної виконавчої служби Бойченка. Це перший текст звернення, який зараз ви можете підписати. Вони вже, це, наскільки відомо, вже почалися збір підписів під ним давно, не тільки сьогодні. І те, що сьогодні на мітингу, як резолюція нашої, нашої акції, колективне звернення президенту України, міністру внутрішніх справ. З огляду на те, що ситуація з побиттям мирних жителів Первомайську Миколаївської області другого листопада дві тисячі дванадцятого року читав, да? Ну, тоді не будемо. Я лише тоді повторю вимоги. Негайно припинити переслідування учасників мирних протестів в Первомайську, відставки та покарати відповідно до законодавства України керівництво області в особі губернатора Круглова, начальника управління внутрішніх справ Миколаївської області та його заступника Марчука за злочинні накази під час виборів. Також звільнити та покарати з посади начальника управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції Миколаївської області Голотру... Голотрепчука. От, тому текст цієї, цього звернення з підписами, які вже тут сьогодні зібрані були, ми направимо, повторюю, президенту і міністру внутрішніх справ. І, мабуть, сьогоднішній день нас сьогодні не так багато, як би, мабуть, хотілося тут бачити. Людей, які хочуть і можуть захищати себе, своїх рідних, близьких. Те, що відбувається в Україні, і те, що відверто б'ють людей, не дивлячись на те, що, що це все транслюється в ефір, тобто це настільки було наглим чином зроблено. Це означає, що нам треба себе захищати. І захищати тільки, якщо ми будемо разом. Можливо, сьогоднішня акція, вона не стане важливим прецедентом, який би міг от повністю підняти Україну. Але для кожного з нас, ми зараз розійдемося по своїх домівках. І коли ми включимо телевізор і будемо дивитися, знову ж таки, той бардак, який показують нам з екранів телевізора, і те, що дозволяє собі наша влада, це означає, що кожен нас, ми можемо сказати собі, що «а я не мовчу».
Я не мовчу, я прийшов сьогодні, я простояв три години, я замерз або замерзла. Я підписав текст під зверненням президента України. І, можливо, саме з таких справ і починається, починаються ті зміни. Як інша ситуація, коли ми просто сидимо або в Фейсбуці, да, як зараз дуже модно писати різні там фотожаби готувати, причому сюди ж, на жаль, всі ті люди не приходять. Так от, наша місія, от кожен з нас, мабуть, має усвідомити для себе, що кожен з нас має, як свічка, запалювати інших. Я вам дуже вдячна всім, хто сьогодні сюди прийшов. Дуже вдячні ми тим людям, які допомогли нам з організацією цього заходу, з всією цією апаратурою, з плакатами, тому що це все зроблено не руками однієї, двох і навіть не трьох людей. Це була командна робота людей, які просто вирішили об'єднатися для того, щоб сьогодні зібрати мітинг і показати цим людям, які осо-, пос-, особ-, пос-, ос-, посадовим особам, покидькам, спокійно можу це сказати, що ці люди, що громадяни дивляться і контролюють.